Крим захоплений незаконно. Росія має відповісти за свої дії, а Україні давно треба було надати оборонну зброю. Уперше команда Дональда Трампа виступила з різкою риторикою щодо Володимира Путіна. Ба більше, осудив Москву той, хто особисто розпивав шампанське з Путіним та кого вважали головним другом Кремля. Кандидат на держсекретаря Рекс Тиллерсон нині звітує перед Сенатом.
Several months, and inventories have been building and building and building.
Напередодні він опублікував текст своєї промови. У документі визнав, дії Москви суперечать інтересам США.
Тоді, як Росія прагне завоювати повагу та глобальний статус, її нещодавні дії суперечать американським інтересам. Росія повинна знати, що ми відповідально ставимося до своїх зобов'язань перед партнерами і що вона мусить відповісти за свої дії.
Тим часом американські авторитетні видання написали, що спецслужби Росії мають на Дональда Трампа компромат і особистого, і фінансового характеру. Посилалися на джерела у спецслужбах. Про компромат на новообраного президента розвідка доповіла і Трампові, і Баракові Обамі. Трамп у своєму твіттері написав, що це фальшивка, яка має принизити значення його перемоги. Представники Кремля також спростовують цю інформацію.